Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. У цьому відео я розкажу майже про всі кареточні стандарти, про каретки, які краще обрати, а які краще оминати десятою дорогою і ніколи в житті з ними не стикатися. Трошки розкажу, звісно, пресфіт чи різьбова каретка, що краще. І це такий доволі важливий вузол у велосипеді, і дуже часто саме він стає такою проблематичною точкою, бо вони дуже часто скриплять, пердять, і от більшість проблем на сучасних хороших велосипедах, вони пов'язані саме з кареточним вузлом. І спершу, звісно, були різьбові каретки. Це було два таких великих стандарта. Це італійський стандарт ita і BSA типу британський стандарт. Це наче від виробника зброї і мотоциклів. І BSA чудовий стандарт, а от з ita є велика дуже проблема, і я не розумію, чому взагалі вони існували, і ще зараз можна їх купити, каретки під італійську різьбину, тому що вони комусь потрібні. Ну, чому BSA набагато краще, ніж італійський стандарт? Тому що BSA, у нього одна різьба протилежна, і вони обидві різьби закручуються з рухом шатуна. Тобто вони під час руху вони закручуються, і шанс, що вони відкрутяться колись, ну, він майже нульовий. В італійському стандарті ні. І різьба може розкручуватись під час руху, і тому я не розумію, ну, цей стандарт просто має померти, якщо він ще не помер. Ну, судячи з того, що ці каретки ще можна придбати, то він ще не помер. Ну, коротше, якщо у вас італійський стандарт різьби, то мої сочувствия вам, ну, типу, не дуже це стандарт. І з'являються карбонові рами, і ми вже не можемо нарізати різьбу в карбоновій рамі. Ну, точніше, можемо, але нічим це хорошим не закінчиться. І вони, виробники, починають вклеювати металеві каретки в карбонову раму. З цим пов'язано дуже багато проблем. Це такий доволі таки важкий процес, і треба, щоб був хороший завод, і щоб вони робили це якісно. І от спочатку у карбонових рамах там на кареточні вузли дуже велике навантаження, і було дуже розповсюджено, що ці кареточні вузли, вони відклеювались. І потім вони винаходять, ну не винаходять, насправді, це вже старий стандарт, пресфіт, він всюди примінявся, там в автомобілях, мотоциклах, там нічого такого інноваційного. Коротше, ми прибираємо усе зайве і просто впресовуємо каретку прямо в карбонову раму. В теорії все чудово.
Менша вага, не треба, ну, зайвої ваги від тої металевої каретки немає. І плюс в теорії це все мало б працювати навіть жорсткіше і краще, чим якби це була різьбова каретка. Але проблема в тому, що виробники не могли нормально зробити кареточний соосний рівний отвір. І ще механіки не знали, як працювати з цими пресвітами. І плюс треба ще додатковий інструмент, сам прес, щоб пресувати ці каретки і випресувати. І от так склалося, що репутація у пресвіта, вона така прям дуже підмочена. І зараз виробники, наче, ну, ми не можемо такі, вони буквально заявляють, ми не можемо зробити нормальний кареточний вузол під пресфіт, ну, щоб він був соосний, рівний, щоб ніщо там не цокало, не кляцало. Це дешевше навіть для виробника зробити пресфіт, чим вклеювати каретку різьбову в карбон. І виявляється, що навіть так їм легше, вони роблять крок назад, і знову от зараз такий почався тренд, він уже почався досить давно, може як 2 роки назад, що там Specialized, все, ми в топових рамах тепер переходимо на різьбові каретки. Тобто це все треба вклеїти, щоб воно там трималося, ну наче тримається, наче це хоч навчилися робити. Ну, як на мене, це крок назад і немає ніякого сенсу, але ладно, добре. Ну, вони це прикривають тим, що вони турбуються про користувачів, щоб їм легше було обслуговувати велосипед. Хоча по факту це просто їх неспроможність зробити нормальний кареточний отвір. І я дуже люблю тір-лісти, тому я підготував тір-ліст майже з усіма кареточними стандартами, і плюс там ще з бонусами. І зараз я розкажу, що смерть, що краще взагалі не використовувати, і цей стандарт має померти, а що просто топіч, і якщо у вас велосипед з таким стандартом, то проблем буде небагато, але вони все-таки можуть бути, тому що виробники не можуть зробити нормальні кареточні отвори. Ну і перший — це італійський стандарт. Це той різьбовий стандарт, про який я розказував. У нього є гігантський недолік, як я вже сказав, що різьба може розкручуватись, і у BSA цієї проблеми немає, і тому я не розумію, навіщо існує італійський стандарт, він просто має померти, вимерти. Сподіваюсь, що ніхто з виробників не робить різьби під італійський стандарт, і всі перейшли вже на BSA або там на щось інше. BSA чудовий стандарт, якщо у вас металева рама, одне з найкращих, що може бути. Майже, ну, єдине, що якщо буде несоосні різьби, то будуть якісь проблеми. Ну, це вже залежить від виробника рами, а не від самої каретки. Та й взагалі більшість проблем кареток, вони пов'язані не з самою кареткою, а з тим, що якісь проблеми з отвором кареточним, несоосність, овал, Купа всяких проблем. А каретки ні в чому не винні насправді. Ну і звісно, чим краще стандарт, тим менше можуть проявлятися проблеми. Тобто, от коли ми до pf30 там дойдемо, про це поговоримо. Ну і різьбові стандарти під BSA той же самий, або під італійську різьбу, це під квадрат ці каретки, octalink, ISIS, я сподіваюся, на Ютубі можна це казати. Це, якщо що, абревіатура каретки, а не те, що ви подумали. Оце не ІГІЛ, чесне слово, не баньте мене, будь ласка. І ну, це застарілий стандарт, у нього є великий недолік, у них дуже велика вага. Ну, ви розумієте, що посередині каретки стирчить вал, і з двох сторін одягаються на нього шатуни, тобто це такий трьохкомпонентний шатун. У них більша вага зазвичай, площа контакту набагато менше, тобто особливо якщо це квадрат, тобто всього 4 сторони. Вони дуже часто розбиваються. Octalink не те, щоб набагато краще. У мене був колись octalink, він, до речі, якраз і розбився. Якщо у вас буде хороший квадрат, то є ймовірність досить висока, що це буде працювати досить довго і не буде у вас з цим жодних проблем. Але зазвичай, коли ви купуєте велосипед з кареткою під квадрат, там якась найдешевша каретка, і вона вже там після тисячі, після двох починає пердіти, скрипіти. Коротше, це окей для велосипедів там по парку покататися, коли це на якомусь шосері за 1000 баксів, ну, у мене питання виникають. Коротше, це не прям смерть, це має право на існування на бюджетних велосипедах, але краще оминайте отакі каретки. І bb30 або інші там якісь варіації, типу як BB30A. Це канондейлівський відкритий патент. І, ну, щоб ви розуміли, насправді всі каретки, вони пресфіт, вони пресовані насправді. Тобто у цьому BSA, у цій BSA каретці, туди підшипники впресовуються в корпус, і потім цей корпус вкручується. А Cannondale вирішила, а гарна ідея, а давайте просто підшипники будемо впресовувати в раму. Дуже ідіотське рішення. Це дуже погано, і це просто одна з причин не брати велосипед Cannondale, якщо там оцей bb30. Це дуже погана ідея, і плюс ще головний недолік цього стандарту, що сама це дуже кареточні отвори дуже вузькі. Вони дуже короткі, і чим оцей короткий отвір, він якраз, і якщо будуть якісь проблеми з кареточним отвором, якась там несоосність, нерівність, то це буде проявлятися там вдвічі, втричі разів більше. І тому цей стандарт поганий.
Ну, навіть ця ідея, що просто впресувати підшипники прямо в карбонову раму, ну, блін, погана дуже ідея. Ну, тому це просто не має права на існування, ну, це просто тупа смерть. І pf30, ось у мене якраз каретка під pf30, це вже трошечки краще. Тут уже підшипники впресовані в корпус, але все одно є проблема, що стандарт дуже вузький, він дуже завузький. І вони дуже, дуже велика ймовірність, що у вас на велосипеді щось почне клацати, грюкати, скрипіти, пердіти. І це, скоріш за все, це навіть не проблема цієї каретки, а в тому, що там щось буде з кареточним вузлом, але за рахунок, якщо BSA там він може ще щось компенсувати там своїм корпусом, то цей корпус він там нічого не скомпенсує. І, коротше, pf30 він все-таки не настільки поганий, як bb30. І канондейлівці дуже часто люблять казати, що це один і той же стандарт, що і bb30, але ні, ну тут це вже краще, що тут хоча б корпус є. Але все одно у мене був велосипед з pf30, таке собі. Меріда, ой, шатуни там були такі, ой, скриплячі. Дякую, що в мене вже немає тої Меріди. І шиманівський стандарт bb86. Це просто топіч. От якщо для металевої рами у вас bsa під hollowtech це топіч, то для карбонової рами це bb86. Широкий корпус з шиманівським валом 24 мм, жодних проблем, там нормальні такі жирненькі підшипники, все чудово працює. Якщо там не буде ніяких великих таких масових глобальних проблем з кареточним вузлом неякісним, то проблем у вас не буде, там катайте там 20-30 тисяч кілометрів, навіть більше, і жодних проблем не буде. Все буде чудово. В мене жодного разу не було проблем з цим. У мене було декілька велосипедів з таким стандартом, жодних проблем, все було чудово. І, ну, взагалі стандарт можу рекомендувати, це однозначно топіч. І той же самий bb86, тільки в комбінації з широким валом. Широкий вал, як типу sram dub або gxp, типу 29 мм і більше. Тобто у Shimano 24 мм, у Dub 29. В чому проблема? В тому, що є такі каретки під bb86 рами, але проблема в тому, що вони замаленькі, і отвір замаленький, і тому там ставлять такі дуже малюсінькі підшипники. І оця комбінація малюсіньких підшипників з великим валом, ну, це просто веде до катастрофи, це просто найгірша комбінація. Тому якщо у вас велосипед під bb86 пресфіт, а ви хочете поставити якийсь срамовський шатун з великим валом, То це дуже погана ідея. Ну, це я просто відправляю в смерть, тому що, ну, така комбінація просто ні-ні-ні, ну не треба. Побережіть себе і свої нерви. А такі каретки роблять.
Like this, come and see us, you've got problems. So this is a bit of an under rotation problem <laughs> if you've ever seen one. Oh my God, that bearing has literally gouged that out. If your crankset looks like this, come and see us, you've got problems.
І bb386 evo. Це те ж саме, що bb86, тільки я б навіть сказав краще, тому що отвір стає більшим, і тут якраз більше варіацій для шатунів. Туди можна якраз уже поставити нормально dub, там якісь сремовські шатуни, типу GX, ну gxp взагалі стандарт говно. Ну, типу канонделівські там якісь шатуни. Тобто, і плюс можна поставити і нормально буде працювати шиманівський стандарт, і сама каретка достатньо широка. Ну, і тут проблем немає. Я б навіть відправив BSA і bb86 в норм, а bb386 evo в топіч. Дуже мало велосипедних виробників використовують цей стандарт. Я знаю, Orbea, наприклад, використовує, але теж не на всіх велосипедах. От дякую мені, Orbea вирішила на гравійник поставити pf30. Дякую, дякую, Orbea, що залишив мене без хорошого стандарту bb386 evo. Дякую за pf30. bb386 evo чудовий стандарт, ідеальний. Це, до речі, FSA-шний стандарт. У них, до речі, хоч їх там шатуни і критикують, та й я дуже часто критикую їх, але насправді хороші шатуни, якщо в комбінації з хорошою кареткою, ну, в принципі, не такі вже погані. Коротше, FSA насправді, буває, вони і гівно роблять, а буває і от щось хороше. Коротше, не така вже й погана компанія. І всякі адаптери. От, проблема тої Меріди, що в мене була з pf30, що там, наприклад, там буквально з заводу, якщо що, на Мерідах іде pf30, Меріда React, карбонова, не знаю, правда, як в сучасних моделях, ну от старих було так. І там якщо це FSA-шні шатуни, то вам ще пощастило, там такий невеличкий костиль, і це все працює більш-менш окей, хоча в мене там це ненормально працювало, скрипіло, перділо, жах був. А шиманівські шатуни, вони буквально з заводу ставлять через адаптери. Ну і коли у вас адаптер і він буквально з'єднує ваші підшипники з вашим шатуном, отакий адаптер пластиковий, це дуже погана ідея, і проблеми просто помножуються Ну, я вже там не кажу про втрати, які там є ват, але, ну, самі проблеми, вони помножуються, тому що шанс на проблеми дуже сильно помножується. Тому якщо там ви хочете щось через костилі ставити, отакі, краще не треба. Є варіації, коли буквально у вас, наприклад, якась проблемна каретка, кареточний вузол, і ви або ви хочете там, у вас якийсь pf30, і ви хочете туди нормально адаптувати якісь шиманівські шатуни. Я знаю, це чим Гамбіні став заробляти, що він почав робити металеві такі каретки, які впресовуються в цю, ну, в раму, і це, типу, вирішує проблеми. Якщо у вас настільки все погано, насправді, там щось клацає, кльопає, то це гарантійний випадок, звертайтесь до виробника. Якщо ви купили на велосипед на OLX, то мої вам соболезновання. І t47. Це новий різьбовий стандарт, він так само працює, як і bsa, ну, тобто різьба там нормальна. І, в принципі, все нормально. І цей стандарт, він просто вирішує проблему шиманівського стандарту, тому що так, отвір знову став більший, і можна впихнути більшу варіацію шатунів. Це хороший стандарт, я не знаю, я просто не можу, там є маленька така проблема, тобто коли bsa закручувати його, там така досить солідна площа контакту з інструментом. Я знаю, що у t47 там дуже багато випадків, коли злизуються ці шліци, і, коротше, треба бути обережним при закручуванні, ну, вони там просто такі тонесенькі. І це такий новий стандарт, його дуже часто зараз використовують замість bsa. Це хороший стандарт, у нього майже немає недоліків, ну, таких як, наприклад, у якогось там pf30. Ну, він широкий, туди можна втикати хороший солідний підшипник, варіація що під Shimano, що під dub, під інші якісь, під інших виробників. Тобто це насправді дуже сильно б'є по карману Shimano, тому що коли у них було це bb86 і bsa, там не дуже багато варіацій нормальних можна поставити, а саме сремовські всякі. І тому, в принципі, ну, Shimano тільки не задоволена цим стандартом, а так в цілому хороший стандарт. Не можу його просто відправити в топіч, тому що сам про нього ніколи не стикався вживу насправді, і, ну, просто це, можна сказати, на нових велосипедах його можна побачити. Але те, що кажуть про нього, що, ну, все прям добре працює, стандарт хороший.
І B-Bright. Це я про нього вже розказував відео про Cervelo, це сервелівський стандарт. Це все те ж саме, що у pf30, тільки вони вирішили, ну так би мовити, щоб не матюхатися. Коротше, вони зробили його несиметричним, і одна там частина більша, чим інша. Ну, типу, це могло б в теорії вирішити проблему короткості pf30, але там з'являються просто нові проблеми в тому, що навантаження там нерівномірне йде. Ну, коротше, це придумали якісь ПТУшники, Cervelo, в принципі, всі там інженери, ПТУшники, що ви хочете від Cervelo? Ну, я тепер називається Cervelo, бо на мене накинули і сказали, що я не так вимовляю Червело, типу, завжди вимовляв Червело. Що вам не подобається? Червело звучить як, але Cervelo не дуже звучить. І те ж саме про трек bb90, там bb95. Дуже широкий, дякую, але дуже, дуже вузький, там от таке очко. І дуже маленькі підшипники. Прям. Ну і трек від нього вже відмовився, і от в нових велосипедах вони там t47 якраз ставлять. Ну, bb90, якщо ви купуєте якийсь старий карбоновий трек, по-перше, ці каретки дуже важко ще знайти. Ну і це просто тупа смерть, це не має права на існування, тупо дрис теж якийсь ПТУшник придумав, коротше, ну тупо дрисня. Я в шоці, як таке можна було придумати? Наче все, що хотів сказати про каретки, сказав. Типу, каретки взагалі, ну, блін, якщо у вас все окей на велосипеді з кареткою, то, скоріш за все, у вас більше ніяких проблем і не буде з велосипедом, тому що, ну, дійсно, виробники просто офігєлі. У них настільки була оце 2017-20 роки проблема з якістю, що, ну, от вони тупо перейшли знову під різьбу, тому що вони не могли зробити нормально кареточний отвір. А те, що краще BSA чи пресфіт, ну насправді, блін, та якщо металева рама, то, звісно, BSA краще, якщо у вас карбонова рама, то, в принципі, пресфіт краще. Ну, я отак і розглядаю, якщо у вас алюмінієва рама якимсь дивом там таке взагалі є, і там пресфіт, ну, я вважаю, це трошечки недоцільним було таке робити від виробника. Ну, а коли в карбоні вклеюють металеву каретку під різьбу, ну, я теж вважаю це, ну, трошечки таким зайвим, таким кроком назад. Типу, просто зробіть нормальний кареточний отвір, у вас не буде жодних проблем з цим пресфітом. Ви його впресуєте раз, і от чесно, як у мене це було, ви просто продасте раніше цей велосипед, чим у вас будуть якісь проблеми з кареткою. Ну і так, узагальнюючи, для металевих рам топіч, звісно, BSA, в карбонову раму топіч пресфіт. Ну і нагадую, що навіть оцей BSA, Це теж той самий пресфіт, ну просто ви потім ще різьбою це вкручуєте в раму. Ну, так що там сперечатись, що краще, я думаю, досить тупо. Що краще? Краще, коли виробник робить якісну, хорошу раму з хорошим кареточним отвором. Оце дійсно топіч. Ну і само собою, там підписуйтесь, ставте лайки, дуже вас там люблю, цілую, там, не знаю, станьте моїм спонсором, і я там вам буду дуже дякувати в кожному відео. Як моєму улюбленому і єдиному потужному спонсору, постійно його забуваю, боже, ти мій спонсор любимий. Де ж ти мій спонсор любимий? Максим Рибіцький, дякую тобі. От хочете бути як Максим Рибіцький, <laughs> спонсоруйте мене. О. Ось навіть у Ковамовці не квадрат, там, а шестикутник. І прям потужніше, ніж квадрат. Прямо оце я розумію кріплення, не то, що якісь квадрати. Оце да, я це розумію.